Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь». Відразу хочу вибачитись за те, що це відео вийде з затримкою, тому що у мене майже дві доби не було світла. От, користуючись нагодою такою, я швиденько зарядила телефони. От, і, і хоч зв'язку ще немає, ні лайфу, ні Київстару, але вирішила, що буду знімати, і як тільки така можливість з'явиться, я відразу всі відео буду заливати у YouTube. Отже, сподіваюся, що у вас все гаразд, всі живі, здорові, відсутність світла і зв'язку переживаємо всі нормально, віримо у краще майбутнє, це ми теж подолаємо. Відразу переходжу до головного, поки є заряд. А, так, сьогодні ми ще раз відпрацюємо з вами основні а, вузли макраме. Будемо робити знову ж таки плаский квадратний вузол і будемо робити спіральний вузол. І порівняємо, що ж між ними спільного і чим вони відрізняються. Хочу, щоб ви опанували їх, створюючи ялинкові прикраси. І ми з вами створимо от такі різдвяні віночки. І в кінці заняття ще раз з'ясуємо, який, який з них сплетений пласким квадратним вузлом, а який спіральним. Приступаємо до роботи. Для роботи візьмемо мотузочки для макраме. У мене вони в діаметрі три міліметри. Виберіть те, що у вас є. Так, вам потрібно буде два кільця. Не обов'язково такі, це те, що я знайшла. Вони можуть бути простими. Це дерев'яні, ви можете взяти і пластикові, можна навіть від пірамідки взяти ці бублики. Так? Вам треба якась така форма, яка нагадує бублик. Беру два. Так, ножиці, стрічечку для бантика і клей-пістолет. Все. Створювати ми будемо два міні-віночки, і ви подивитесь ще раз, чим відрізняється плаский квадратний вузол макраме від спірального. Які ж відмінності у їх плетінні і що спільного. Так, розпочнемо. Будемо плести ми двома нитками і той, і той.
Оскільки у мене діаметр цього кільця вийшов сім сантиметрів, для того, щоб вам вирахувати правильно і щоб вистачило цієї мотузки, я пропоную не виміряти конкретно під свій діаметр, так, а взяти десь метра три, виміряти мотузочок, зробити таким чином. Для того, щоб ви знали, що вам точно вистачить, ось цей моток, ним незручно буде працювати. А от якщо ми відмотаємо, то так, зробимо собі такі маленькі моточки, які зможуть, зможуть пройти у кільце, так? І з чого ми починаємо? Ми беремо два краєчки і склеюємо між собою. Зробимо ми це з допомогою термоклею. Пам'ятайте, що він гарячий, трошки дайте йому охолонути і тільки потім формуйте. Все. Тільки коли він трошки вже охолов у вас, ви з'єднуєте ці дві ниточки. Ну, давайте, щоб у нас не бігала оця от склеєна частинка, ми її прифіксуємо до нашого кільця знизу. Все, так. Нам би ще чимось так прифіксувати це кільце, щоб воно не їздило, було б взагалі гарно. Ну, хоча б отак. О. Так, далі я буду починати роботу однією ниткою завжди, да? Тому що я роблю плоский вузол. Це зробити легше, не треба вузлики зав'язувати. Буду починати роботу білою. Так. Біла на червону, червона у петельку з білою. Так. Перший є, затягнули. Далі знову починаю з білої на червону, червону, білу. Так. Знову те саме. Ви чергуєте. Якщо одна ниточка йде під низ, то друга, відповідно, має оплітати зверху. Тому що, як ви бачили, мабуть, з відео макраме, по-різному роблять. Хтось починає зверху петлю робити цю квадратну. Я звикла її робити знизу, накладаючи на цю, щоб друга отак от зверху була. Ну, тут, я думаю, що кому як зручно, той так і робить. Так, підтягуємо петлі наші.
Угу. Не забуваємо, що працюємо завжди однією тою самою ниточкою. Угу. Ну і, відповідно, таким самим чином доплітаєте до кінця. Так, коли доплели до кінця, бачите, у нас тут трошечки от тоді збивається малюночок, так? Для того, щоб це поправити, ми зараз відріжемо ниточки і спробуємо білу підтягти під цю червону, для того, щоб зберегти малюнок. Так. І так само, так само зробимо з цього боку. Червону під цю білу підтягнемо. Все. Так у нас малюночок збережеться. І просто зав'язуємо зверху ниточки. Зайве можете зрізати. Так. Тепер оберіть той край, що вам більше подобається. Так. Мені подобається цей, мабуть. Робимо невеличкий бантик. Він може бути будь-якого кольору, який ви захочете. Відріжемо, підклеїмо термоклеєм. Так. Такий різдвяний віночок ми отримали. Тепер ми візьмемо те, що залишилося, тому нам теж вистачить проплести. І тепер будемо порівнювати. Тобто робити будемо майже те саме, але починати не завжди з білої нитки, а комбінувати. Спочатку з білою, потім з червоною, з білою, з червоною. Ось. Починаємо плести, комбінуючи. Почнемо спочатку з білої.
Тобто, як ми говорили, весь час плести з одного краю, так? Так. Тепер буде червона. Якщо б у нас були однотонні нитки, то ви починали завжди з одного боку. От якщо я почала з лівого, то так мала б і продовжувати з лівого, так? Так. Дивіться, вже буде різний колір тут у нас вимальовуватися. Продовжуємо. Угу. Бачите, вже йде не рівненько, а в бік загинається. Так. Я тільки хочу вам показати вже, бачите, вже завивається у спіраль. От таким чином продовжуємо оплітати також наше кільце до кінця. Так, коли доплели, тут вам не потрібно навіть нікуди підставляти ниточки, тому що такий яскравий візерунок у нас уже і так вийшов. Просто зрізаємо зайве, зав'язуємо. Знову ж таки, якщо ви вважаєте, що є щось зайве, відрізайте і приклеїмо бант. І от тепер дивіться, у нас, у нас з одних тих самих мотузочок, так, з одного й того самого дерев'яного кільця вийшло два зовсім різні віночки. Бачите, як має значення навіть те, що з одного боку весь час починали плетіння, а комбінували то зліва, то справа. Так ми виконали звичайний плаский вузол квадратний, так? А таким чином ми виконали спіральний вузол. Сподіваюся на те, що ви розібралися з вузлами. Тепер знаєте, як їх виконувати і чим вони відрізняються. Наступного уроку ми повторимо репсовий вузол. А на сьогодні все. Бережіть себе.